З появою дитини у батьків виникають інші проблеми – догляд за дитиною і її виховання. А що робити з тими дітьми, які залишаються без батьків? Проблема реформи системи утримання таких дітей гостро стоїть у світі і, зокрема, в Україні. Гостем нашої студії сьогодні є людина, яка після втрати батьків у 9 років потрапила в український сиротинець. Сьогодні Дарія Трушкіна, закінчивши Харківський гуманітарний університет та університет Південного Мейну у США, проходить стажування у фундації «Україна-США». Дякую, Дарина, що знайшли сьогодні для нас час. Перш за все, я б хотіла задати дещо персональне запитання. Як, незважаючи на те, що ви виростали у сиротинці, вам таки вдалося отримати прекрасну освіту і потрапити і опинитись там, де ви сьогодні є?
Добрий день, Мирослава. Дякую за запрошення. Я вважаю себе однією з тих, кому пощастило. На жаль, таких дітей, як я, одиниці на сьогодні в Україні, але мені пощастило в тому, що я мала ті короткі 9 років свого життя, але я мала родину, яка мене виховала і дала мені ті зачатки до того, що освіта є важлива, і кимось стати добрим в цьому житті є важливо. Але крім цього, у 99-му році я зустріла таку чудову організацію, як UCare, «Приятелі дітей», які мене дуже сильно, в першу чергу, морально підтримали і наставили на той шлях, на шлях мого розвитку, на шлях отримання освіти, і які мене підтримали так само, як і сотню інших дітей. І тому зараз я є там, де я є, і я дуже переймаюся питанням сиріт та покинутих дітей в Україні.
Небагатьом щастить так, звичайно, як вам. І сьогодні ви активно займаєтесь, ви сказали, допомогою сиротам. Чого сьогодні найбільше потребують діти, які залишились без батьків в Україні?
Потреби дуже варіюються, якщо ми кажемо про Східну Україну або про Західну Україну. І ми робили наші дослідження з 91-го року. І, скажімо, якщо у 91-му році більшість сиротинців, інтернатів та дитячих будинків просили такі речі, як їжу, одяг, медикаменти і ліки, то зараз вони просять вже більш інакші у них потреби. Вони просять бойлери, вони просять прасувальні, вони просять робити їм ремонти. Тобто їх потреби з сфери такої дуже-дуже примітивної, скажімо, на грані виживання, перемістилися до сфери, де тепер ми вже думаємо про те, як забезпечити їх загальні умови, а не просто, щоб та дитина вижила. І, скажімо, деякі з них вже просять книжки, багато просять якийсь спортивний інвентар, вони просять людей, які б могли приїхати, скажімо, викладати для дітей англійську мову, чи проводити якісь бізнес-тренінги, чи тренінги на освіту, як проходити інтерв'ю, як готуватися до вступних екзаменів, як отримувати освіту.
Тому такі проекти, як засновані фундацією Америка США, ми заснували зараз такі раду Україна США, я перепрошую, Україна США, ми заснували зараз раду, яка буде направлена на те, щоб зібрати всі організації, які допомагають на сьогоднішній день дітям-сироти в Україні, скажімо, в одному місці, і тоді ми можемо обговорювати їх проблеми і вибрати стратегію.
Україна США. І вибрати стратегію, як їм допомогти.
Так.
У США, ну, проблема взагалі утримання дітей-сиріт стоїть дуже гостро. Всюди і в Україні, зокрема. І у США існує така система, як foster care, тобто родинні будинки, сиротинці родинні. Наскільки ефективною є ця система, з вашої точки зору? Ви бачили їх тут, ви знаєте, як вони працюють в Україні. Зараз в Україні намагаються зробити їх, запровадити цю систему. І чи, можливо, є більш ефективний метод допомоги сиротам?
А для мене сама ідея будинків сімейного родинного типу є дуже гарною ідеєю, вона є дуже правильною і вона є дуже тимчасовою на сьогодні в Україні. Але моє найбільше застереження до того є, щоб не було зловживанням тими дітьми і грошима, яка держава буде виділяти на ці будинки в Україні. Бо, як відомо, наше населення, у нас 80% населення, яке живе поза чертою бідності. І щоб це просто не стало ще одною причиною або способом для деяких людей, скажімо, просто заробляння грошей. Так само, як тут. Тут дуже багато системи працює, але тут дуже багато зловживань тією системою. І я боюся того, щоб цей приклад, який існує в Америці, просто був перенесений, скажімо, на Україну, без того, щоб його трошки моделювати під специфіку самої України. На сьогоднішній день ми маємо 130 будинків сімейного типу, які запущені як експеримент. І на сьогодні він більш-менш працює, але ніхто не знає, якщо ми масово це запустимо, чи це буде мати той самий ефект. Я особисто більше думаю, що усиновлення на сьогоднішній день буде, пропаганда усиновлення в Україні на сьогоднішній день з якоюсь мінімальною фінансовою підтримкою буде більш ефективна, ніж foster care.
Ефективно. Дуже дякую, Дарино. І нагадаю, що гостем нашої студії була сьогодні Дарія Трушкіна.